Що важливо по цій пропорційній системі? Те, що, по-перше, в кожному регіональному окрузі все залежить від явки виборців. Чим більше виборців прийшло і віддало голоси за партії, які долають 5-відсотковий бар'єр, тим більше мандатів отримає регіон. Чи є ця система справедливою? Так? Тому що якщо виходити з стандарту рівності ваги мандату, то сьогодні він нерівний. Звягільський обраний в Донецькій області на окрузі, отримавши 1454 голоси. А в цій же області є кандидати, які на той момент набрали 30 тисяч голосів. Знову ж таки, і повноваження, і права, і обов'язки у депутатів однакові, але вага їхнього мандату є різною. Ця система не передбачає різної ваги мандату. Якщо в регіональному окрузі кандидат Б набрав в партії «Наша Чернігівщина» 28 тисяч голосів, він уже вибрав виборчу квоту і забрав свій мандат, тому що його вага 27 тисяч 131 голос, якщо моделювати систему за останніми парламентськими виборами. Але найважливіше, що жоден голос партія не втратила, тому що всі голоси, які недорозподілені, які не вибрані в якості мандатів на регіональному рівні, йдуть в загальний бюджет політичної партії для національного списку. Якщо ж цей кандидат Б в Чернігівській області вибрав свій мандат на регіональному рівні, то він викреслюється з національного списку і фактично посувається наступний кандидат, який отримає, можливо, свій мандат шляхом об'єднання всіх залишкових голосів в межах всіх регіонів України.
По всій країні.
За моделюванням цієї системи в Луганській області, наприклад, зараз би був обраний лише один народний депутат. Тому що явка виборців була вкрай низькою, тому що кількість виборчих дільниць і виборців, які мали можливість брати участь у голосуванні, вона фактично є також низькою. І знову ж таки, чим ця система справедлива? Тим, що політична партія, вона має шанс займатися повноцінним партійним будівництвом. Вона зацікавлена в тому, щоб кандидат, який балотується в регіональному окрузі, був якісним, відомим, популярним. І якщо він набере не 27 тисяч голосів як квоту, а 37, це означає, він забрав і свій мандат, і додав політичній партії до національного списку ще третину мандату для іншого кандидата. Тобто ми ніколи не прийдемо до системи з цією пропорцією, в якій один кандидат буде обраний 1000 голосами, а інший 130 тисячами, як би це могло бути гіпотетично. Переходячи до частини презентації, далі ми будемо слухати вас і будемо вдячні за ваші рекомендації. Я скажу наступне, що ці всі дискусії, перепрошую, зараз я її відкрию.
Що ці всі дискусії, вони не є теоретичними. 8 травня буде наступна зустріч робочої групи, і фактично ми будемо обговорювати драфт законопроекту, який потрапить до голови Верховної Ради після 12 травня. Тоді ми сподіваємося на те, що буде певне порозуміння в межах коаліції. Ми розуміємо, що з певними змінами, але законопроекту, який підготовлений певною репрезентативною групою. До цієї робочої групи 11 входять і представники парламентських фракцій, які увійшли в коаліцію. На жаль, опозиція не виявила бажання долучитись до цього процесу, і неурядові експерти, і міжнародні організації, які мають можливість бути присутніми на засіданнях. Тобто, що пропонується сьогодні, це більш розширена концепція з певними альтернативами, тому що ми розуміємо, що політичні партії захочуть додати свого або розглянути ще деякі варіанти рішень. В першу чергу те, що ми запроваджуємо дві виборчих системи. І зараз їх застосовується дві по факту, тому що є вибори сільських селищних рад і є вибори інших вищих рівнів, до яких ми обираємо за паралельною виборчою системою, тобто за пропорційною закритими списками і вибори в одномандатних мажоритарних округах. А за цією концепцією і тим законопроектом, який в ці хвилини готується, в тому числі і нами, незважаючи на те, що ми тут, пропонується знову ж таки зупинитись на двох системах, тому що є деякі пропозиції від певних неурядових структур, і вони пропонують три і більше систем, які, на нашу думку, є не зовсім зараз актуальними. В першу чергу, це багатомандатна мажоритарна система, яка пропонується запроваджуватись на ряді рівнів. Це сільські селищні ради. Це означає, що округ буде не один, в якому обирається один депутат, а округ буде один, але в ньому може розігруватись від 2 до 5 мандатів. Тобто кампанія є територіально більшою, конкурентність між кандидатами є вищою, але ці кандидати борються кожен за свій мандат в межах цього багатомандатного округу. Це певним чином знижує питання ефективності адмінресурсу і підкупу виборців, хоча, звичайно, не вирішує повністю. Жодна виборча система не нівелює на 100% підкуп і адмінресурс. Тобто, якщо говорити про рівні, то багатомандатна мажоритарка пропонується для сільських селищних рад, районних рад і районних рад в місті, і містах невеликих, так званих. Як ми вираховуємо невеликі міста? Ми беремо за основу найменший обласний центр, це Ужгород, 96 тисяч виборців. Ну і цю межу, скажімо, опускаємо до 90, тому що кількість виборців в містах вона змінюється і змінюється постійно. Таким чином, до великих міст, в яких пропонується пропорційна система з відкритими списками, будуть долучені всі обласні центри і всі міста, в яких є кількість виборців від 90 тисяч. Для обласних рад сьогодні розглядається знову ж таки пропорційна система з відкритими списками, тобто при якій будуть створені не регіональні округи, як презентував Олександр, а певні районні або територіальні округи, в яких будуть висуватися локальні списки, і в межах В межах цих списків відбуватиметься політична боротьба. У нас
А тут просто сів комп'ютер.
так, певна політична боротьба. Можна підключити, поки я говорю, якщо можна. Якщо говорити про вибори міських, сільських, селищних голів, то пропонується знову ж таки дві системи. Перша – це мажоритарна система абсолютної більшості в великих містах, коли ми обираємо в два тури. І друге – це мажоритарна система відносної більшості, коли ми обираємо міських голів в один тур. І кандидат А може набрати від кандидата Б лише там на 1000 голосів більше. Чому важливо дещо розрізняти двотурова або однотурова виборча система в межах всієї України? А ми виходимо з раціональних суджень про те, що бюджет України, на жаль, не настільки великий для того, щоб організовувати вибори в двотурову систему на всіх рівнях міст, де обираються міські голови. Таких міст, в яких буде застосовуватися двотурова виборча система або мажоритарна система абсолютної більшості, в Україні є близько 5 десятків. Тобто, запроваджуючи цю систему, ми не наштовхуємося на проблему збільшення чисельності виборчих комісій, тривалості їхньої роботи, переформатування виборчих комісій між першим і другим туром і значних фінансових ресурсів, які необхідно інвестувати політичним партіям і бюджету України в організації цієї виборчої кампанії. Якщо говорити про обласні ради, система абсолютно тотожна, про яку говорив Олександр. Єдине, що ареал дії її фактично це область, конкретно взята область. В межах цієї області будуть створені районні округи, в яких і обиратимуться кандидати. Але, як говорив Олександр, при застосуванні цього територіального поділу і організації роботи виборчих комісій неможлива система так званого джеремендерінгу, коли за рахунок нарізки округів знижується чи підвищується потенціал вибору того чи іншого кандидата в межах цього невеликого виборчого округу. Якщо говорити про...
Потом. Занимай.
Буде?
То зараз буде.
Просто не хочеться тільки, якби. Якщо говорити про інші аспекти організації виборчого процесу, то питання реєстрації залишається фактично відкритим, хоча рішення в робочій групі прийнято. Там, де ми застосовуємо багатомандатну мажоритарку, залишається висування і політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, які можуть зареєструвати стільки кандидатів, скільки розігрується мандатів в межах багатомандатного виборчого округу, тобто не одну людину, а декілька на округ, і самовисування, тому що мажоритарна система, вона в принципі передбачає систему самовисування, коли будь-який громадянин, який має можливість внести грошову заставу на етапі реєстрації, її вносить і бере участь у виборчій кампанії.
При пропорційній системі з відкритими списками, яка сьогодні пропонується для виборів до обласної ради і в великих містах, самовисування не передбачено. Тобто політична партія фактично є суб'єктом виборчого процесу, і саме вона реєструє і висуває списки кандидатів, які будуть балотуватися в цих великих, невеликих районних округах в межах області або в межах конкретного населеного пункту міста. Перепрошую, я сподіваюся, що не все пропало.
Зараз загрузиться.
Щодо прохідного бар'єру, тут, знову ж таки, є декілька варіантів розвитку подій. Перше – це зниження прохідного бар'єру для політичних партій, які висунули кандидатів в великих містах і на обласному рівні. Наша позиція, що все ж таки не менше 3%. Але є окремі учасники робочої групи, які вважають, що прохідний бар'єр взагалі потрібно прибрати, так як кількість мандатів ареалу організації виборів є досить незначним. Хоча тоді питання, яким чином вираховувати все ж таки виборчу квоту, щоб вона була достатньо логічною. Якщо говорити про певні переваги мажоритарної системи в багатомандатному окрузі, то це в першу кількість менша чисельність втрачених голосів, тому що кандидат 1, 2, 3 і 4 можуть отримати свій мандат в межах цього округу, і виборці, які віддали голос за 5, 6, 7, 8, вони залишаються в менш чисельній групі, ніж всі інші. Тому, знову ж таки, майже кожен голос буде враховано. Якщо говорити про певні наслідки, які стосуються і способу голосування, то при пропорційній системі з відкритими списками він залишається той, який пропонувався для парламентського закону. В мажоритарній системі все ж таки ми пропонуємо залишитись при тій системі голосування, яка є сьогодні. І, знову ж таки, ілюзія, що буде 600 кандидатів висуватись в межах одного багатомандатного округу, є певним перебільшенням, тому що округи все ж таки не є настільки великими, щоб в них розігрувалось 10, 20, 30 мандатів. Це округи до 5 мандатів. Якщо певним чином спробувати змоделювати цю систему на рівні міста, ми взяли за основу Київ. Розподіл мандатів рахувати тут не будемо, але, до прикладу, в місті Києві є 10 районів. От в межах цих районів і створюються так звані районні міські округи, в яких і висуває політична партія другий районний список, а в межах якого виборець голосує за конкретного кандидата. Логіка розподілу мандатів діє така ж, як і по пропорційній частині з відкритими списками. Наприклад, політична партія в Києві би мала висунути список один з 120 кандидатів, а потім з цього ж списку розподілити по районним округам Менші списки 10-12 кандидатів, в межах яких і голосує за конкретного кандидата виборець. Ми вважаємо, що грошова застава повинна бути, і вона повинна бути відносно вагомою. Тобто вона не може обмежувати право громадян на висування, на участь у виборах, але тим не менше вона не повинна створювати умови, коли всі міські сумасшедші, так, будуть брати участь у виборах і таким чином просто дезорганізовувати виборчий процес до абсурду. Ну, я особисто неодноразово була на засіданнях Центральної виборчої комісії, коли, до прикладу, балотуються кандидати на посаду президента України. І виборці, громадяни, які мають право голосу і мають право бути обраними, вносять 2,5 гривні грошову заставу і приходять до виборчої комісії просто для того, щоб розповісти свою історію. А історія їхня різна, тобто їх не чують, їх не бачать, вони беруть участь у виборах, вносять цю заставу, просто отримують доступ до джерел і каналів передачі інформації, мають право слова під час відхилення їхніх документів на засідання ЦВК. Ну, це насправді абсурд, коли кандидати читають вірші, і фактично вони засвідчують певну абсурдність процесу, який відбувається. Вибори все ж таки повинні бути відносно нормовані в цій частині. Виборчий бюлетень за пропорційною системою відкритими списками в обласні ради і місцеві великих міст виглядає так само, як за аналогом парламентського закону і нашої концепції. Тобто це дві позиції. Перше – це номер політичної партії, а друге – це номер кандидата в списку цієї політичної партії. І виборець, знову ж таки, може віддати голос тільки за політичну партію, цим підтримавши весь список в цілому. Інколи лунають питання, чи запам'ятає виборець номер партії. Ну, це питання агітації, тому що всі пам'ятають, напевно, номер партії «Батьківщина» на останніх позачергових виборах, тому що 26 число воно використовувалось у всіх агітаційних матеріалах. Тут ситуація аналогічна, і виборцю, і кандидату потрібно буде порозумітися щодо того, як сприйняти цю агітацію. Цей бюлетень не є унікальним для України, він використовується в інших країнах світу і Європи. До прикладу, в Естонії це є лише одна графа, тому що в них іде наскрізна нумерація кандидатів у списках всіх політичних партій, немає двох номерів перших, немає двох номерів других, тобто кожен кандидат отримує свій унікальний номер. В кабінці для голосування списки кандидатів є оприлюдненими і також приміщені для голосування аналогічно. Виборець все ж таки орієнтується і на ці списки, і на результат агітації, який застосовувався партіями, суб'єктами виборчого процесу і кандидатами. Підрахунок голосів відбувається аналогічно, тобто спочатку на рівні дільничної виборчої комісії бюлетні розкладаються по першому номеру, а потім з цього першого номера, наприклад, політичної партії А, розкладаються підгрупки бюлетенях за конкретного кандидата. Тут виникало питання, чи варто вводити внутрішній прохідний бар'єр, тобто коли, наприклад, тільки 10 виборців проголосували за номер 5, а всі інші 99,99% виборців проголосували за список в цілому. Але це питання політичної доцільності, в принципі, цей внутрішній бар'єр, при якому змінюється порядок кандидатів, тобто змінюється рейтинг, можна вводити, але це буде вирішувати вже в цілому парламент. Є виборчі системи пропорційні з відкритими списками, які не є відкритими, наприклад, Норвегії. Так кандидату, який балотується в списку партії, потрібно набрати 51% голосів виборців для того, щоб з останнього місця, наприклад, стати першим. І якщо ви не набрали цей 51%, значить виборець підтримав в цілому весь список. Фактично, це є закриті списки. Я не буду довго зупинятись на інших питаннях, лише додам те, що для того, щоб виборча кампанія була здешевлена, пропонується обмежити агітацію, політичну рекламу. Цього дуже не люблять медійники, кандидати, політичні партії вважають, що це є знищення соціальних ліфтів. Тобто, якщо логіка дуже дивна, тому що, на нашу думку, знищення соціальних ліфтів – це гроші, які безконтрольно і безпідзвітно вливаються в тіньові бюджети штабів політичних партій і кандидатів і витрачаються в тому числі на джинсу, тобто на приховану агітацію в засобах масової інформації. Що пропонується? В першу чергу відмовитись від зовнішньої реклами. На нашу думку, вона не несе жодного інформаційного навантаження для виборців. Виборець не отримує звідти інформації жодної, крім того, як звати кандидата, чи красивий він чи ні, наскільки він любить Україну і яке його головне гасло. Але все ж таки зовнішня реклама – це також є тіньова частина ринку, в тому числі рекламних послуг. Ми аналізували звіти з виборчих фондів політичних партій за 2014 рік і виявилося, що менше 4% фондів витрачено на зовнішню агітацію. Але, що цікаво, лише близько 25% білбордів встановлені в той спосіб, який можуть вважатись офіційними, законними. Тобто частина оплати білбордів, на жаль, особливо поза межами міст, це є кошти, які це є самовстановлені білборди, які в той же спосіб оплачуються, як і реєструвалися. Ми за те, щоб фінансування було відносно прозорим, тобто проміжний звіт і фінальний звіт за результатами витрат з виборчих фондів, і також інформація, хто саме надавав кошти на виборчу агітацію як таку. На жаль, наші політичні партії часто обходять питання звітування, тобто вони формально звітують, але як? До прикладу, На останніх позачергових парламентських виборах за 32 дні до дня голосування потрібно було подати проміжний звіт. Але так як більшість кандидатів, особливо в одномандатних мажоритарних округах, діяли як кандидати, але поза законом, не будучи зареєстрованими, всі їхні витрати здійснювалися знову ж таки в тіньовий спосіб. Частина їх, не будучи зареєстрованою, і не зобов'язані були здавати ці звіти. Частина політичних партій здали просто абсурдні звіти, до прикладу, в яких є інформація, що на всю агітаційну кампанію, на друк газет в межах України партія, яка подолала 5% бар'єр, замовила лише 10 тисяч тираж газет. Тобто такі речі повинні перевірятись або хоча б бути публічними для громадян завчасно, для того, щоб вони могли робити свій усвідомлений вибір, розуміючи, що ця інформація, на жаль, інколи є дещо маніпулятивною. І окреме питання, яке в меншій мірі, напевно, буде цікаво для Чернігова, це зараз актуальне для майже 1 200 000 громадян України, які є внутрішньо переміщеними особами і проживають сьогодні не на території Донецької, Луганської області, але тим не менше хочуть брати участь у виборчому процесі, і також виборів до обласної окремих районних рад в межах Донбасу, де фактично повноцінний виборчий процес неможливий. Ми не говоримо про голосування на тимчасово окупованих територіях, тому що виборчий процес там проводитись не може станом на сьогодні. Тому ми сьогодні працюємо і пропонуємо розробити окремий закон, який буде регулювати питання проведення виборів на Донбасі або законодавчі підстави для непроведення їх на окремо взятих територіях.